Всім привіт! З вами Nadin Vozna, і зараз я буду читати вам інформацію з потоку. Я не знаю, для кого це відео, я не ставлю хештегів. Надіюсь, що це відео потрапить до адресату. Так. Я бачу якусь нору, нора. Нора. Ви риєте цю нору руками. І ви хочете, чого ви її риєте? Чого ви її риєте? Ви хочете туди щось сховати, в цю нору. Що? Серце своє. Своє це серце сховати в нору. Закрити, закопати, закопати, закрити це серце. Для чого? Для чого ви це робите? Бінтом перемотане серце, болить серце. Болить серце. Не треба рити цю нору. Не треба. Послання таке. Свічки горять. Горять свічки. Треба що, йти в церкву чи що? Свічки. Причому тут свічки? Поставити свічку за здрав'я тій людині, із-за якої болить серце, із-за якої хочеться це серце сховати і нікому не показувати. Ідемо в церкву і ставимо свічку за здрав'я цій людині. І бінти тоді злітають, серце відновлюється, душевні муки втихомирюються.